Ще один варіант – купувати перспективні серії монет. От саме більше, що це вистрілило, це, ну, всі знають, що це області. Да? дві тисячі дванадцятий рік, коли їх почали карбувати, десь там починаючи в чотирнадцятому, п'ятнадцятому, шістнадцятому починають викуповувати Миколаївську, Житомирську області, п'ятнадцятитисячники. Потім викуповують чотирнадцятий рік, там Львівська, Черкаська, Сумська. І монети просто в космічному темпі, там в п'ять-десять разів ростуть в ціні. Дуже багато хто заходив, купував. Ми цю тему пропустили. Зрозуміло, що ми заробляли на монетах, просто купували їх, продавали. Але отак от, щоб як деякі більш, як виявилось, розумніші люди за нас, які реально купили їх дуже багато і потім їх дуже багато продали за дуже дорого, то ну, так не вийшло. Да? Але якби я не шкодую, тому що це насправді викуповувати монети з нумізматичного ринку, це теж велика робота, це постійно ти на телефоні, той дзвоне, той дзвоне, той дзвоне. Ну, це накладно. Постійно шукаєш ці кошти, тому що не вистачає в тебе оборотних коштів. Ну і потім частково ці люди, вони не продали монети, а частково їх обміняли.